Просили показати, що є в район шести тисяч. Зараз пробіжу швиденько по стоянці, що в нас тут є в наявності. Дивіться, є комбо один і чотири бензин, дві тисячі восьмий рік. Машинка в гарному стані, хазяйська, класна. На дві сторони двері, оригінальний пасажир, повністю комплектна, тобто полка, шторка, запаска від А до Я, все присутнє. один і чотири, сто шістдесят сім пробігу, механіка на легкосплавних дісочках, частково фактично перебрана передня ходова, це передні салінблоки, замінена було два передні шруса у зв'язку з тим, що лопнули вінці А Б С, це проблема їхня, опелів багатьох, і шрус, на жаль, довелось змінювати, так як вінець А Б С там впресований. Автомобіль коштує без торгу п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Вартість входить сертифікат. Можемо, звичайно, що зробити також на нього, встановити газобалонне обладнання, ну і замінити мастило, оливу, якщо вам це буде необхідно. п'ять дев'ятсот, торгу по ньому немає. Восьмий рік, гарна хазяйська машинка, в подарунок зима, фактично нова на дисочках, іде в комплекті. Так, перепрошую, далі по бюджетках. шість чотириста Renault Modus. дванадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі машинка має пробігу. Він в Night and Day комплектації. Не фарбований, тільки приїхав. Гарна комплектація, задній парктрон, Д Х О присутньо, лінзована оптика, підсвітка зони повороту, датчик світла, сенсор дощу. Ну, така гарна, дуже гарна машина. Якщо цікаво, вона затонована вкруг в Європі. Тобто по заводу, бачите, в неї такий затемнений салон, прикольно виглядає. Якби нічого робити особливо по ній і не потрібно. Сіли, поїхали. шість чотириста, чистий дванадцятий рік, маленький пробіг, бензиновий двигун один і два турбо. Той же ж самий, який був на Clio, яке було от продано, тільки тут дуже класний малесенький пробіг. А далі по бюджетках Мерівка шість триста, це дві тисячі чистий десятий рік. Зараз поїду, напевно, і помию, бо маю для клієнта зняти відео, а вона у нас бруднувастенька. <clears throat> Десятий рік, один і вісім бензин, сто сорок пробігу, роботизована коробка, машинка дуже-дуже в гарному, достойному стані. Зараз поїду сполосну і покажу вам детально її клієнту також, хто хотів. Також з бюджету п'ять з половиною. Такий апарат. Що по ньому? По ньому дрібнички залишились, потрібно прокапати деякі моменти по кузову, подряпинки, сколи. От, в частності, на цьому молдингу потрібно дещо зробити. Машинка в максимальній комплектації, як для лачика. Є, в принципі, все. Це дві тисячі четвертий рік, один і вісім бензин. Тут сто п'ятдесят чимось, сто п'ятдесят одна чи сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Кузов круг не фарбований.
Гарний дуже Лачетті, на класній комплектації, клімат-контроль, камера заднього виду, датчики світла, сенсори дощу, два комплекти легкосплавних дисків з резиною, туманки, все-все, що може бути, в ній є. Ну, така тачка. Цікаво, наберіть по телефону, детально відео е, обов'язково зніму, але вже, певно, після того, як прокапаю ці всі моменти, які є на молдингах і на ручках, подряпинки ці. Е, далі, цей, друзі, без підготовки. Ціна без підготовки шість тисяч п'ятсот доларів. Дев'ятий рік, сто шістдесят п'ять пробіг, один шість бензин, Renault Scenic, але це без підготовки. Отакі, як є, приїхали, забрали, сертифіката немає, нічого немає. Що потрібно по ньому буде зробити? Дивіться, є арка подерта, потрібно рихтанути і пофарбувати арку, <clears throat> і пофарбувати половинку бампера. Все решта піде під поліровку. Подряпинка ця забереться поліруванням, і ця подряпина також поліруванням переполірується, забере. Ну, її майже не помітно, але вона тут така незначна присутня. Гарна комплектація, туманки, задній парктрон присутній, клімат, круїз, курсова стабілізація, Bluetooth навіть є в ньому. Гарна машина, друзі, але ціна без торгу. шість п'ятсот дали в руки, поїхали, забрали. Хто хоче навіть, можливо, комусь цікаво на перепродаж, це не Меган, це така класна машинка для таксі. Я вже повторювався, що це один з найліпших варіантів на ринку, який є в таксі. Е, далі, давайте так, ціна готового сім двісті, сім триста. Що я зроблю, коли буду готувати? Пів бампера фарба, фарба того крила, фарба цього лапуха, е, хімчистка, звичайно, докуплю ще комплект літа на нього, щоб було зразу з літньою резинкою. І що ще? Ну, в принципі, в принципі, отакі маніпуляції буду робити. Тому ви можете зекономити непогану цифру грошей, якщо приїдете і заберете його за шість п'ятсот, так як він є. Цікаво, наберіть. Також з бюджеток район від п'яти до шести з половиною у нас є ще отакий Меган, два літра бензин. П'ятий рік він. <clears throat> Це п'ятий рік, дванадцятий місяць, як виявилось в розмитненні. Але вже рестайлінг, бачите, рестайлінгова морда. п'ять двісті ціна, роботи по ньому майже немає фактично. Кому цікаво, наберіть. два літра, сто сорок чотири тисячі оригінального пробігу. Хто там сумнівається, чи ще щось, друзі, всі він-кода даю, все можете приїхати перевіряти. Автомобіль дволітровий, механіка на шість передач. А, роботи по ньому майже немає. Такі незначні косметичні моменти, які можна прибрати самостійно. Це диски, якщо щоб не писали потім, це від Opel. Бачите, це не від неї. Машинка дволітрова з малим пробігом в гарному збереженому стані. Якщо цікаво, то ви можете набрати, приїхати і її зацінити, подивитися. Ну також, друзі, приїхав отакий звір.
Grand Espace на автоматі, дволітровий ді си і-шка, двісті двадцять пробігу, рестовий з великим значком, як ви бачите, в класній комплектації, перед парктрон, підігріви сидінь, камера, клімати, повноцінно семимісний, ну класний дуже автомобіль. В гарному стані, є косметичних три чи чотири підкраси, але чиста косметика. З того, що потрібно зробити, оцю накладку на бампері перефарбувати, з того, що я бачу. І, в принципі, поліровка, хімка, ще також трусанем ходову, глянемо, чи все добре. Машинка трасова, кермо все в ідеальному стані, сидіння так само. Вольвік, приїдьте, подивіться, гарна, дуже збережена машинка. Ну і що тут ще присутньо? Інсігнія, друзі, сімнадцять ціна на віддачу без торгу. Тобто приїхали, дали в руки, забрали. Машинка в топовій комплектації, найкраща, які є на ринку. Ну і, звичайно, Куга, знову ж таки, приїжджайте, машинка не фарбована, не знаю. Мені здається, що одна з кращих пропозицій на, в нас тут в Рівному на ринку, які є по стану, але чомусь ніхто не приїжджає. Чорна, чорна, всі кажуть, чорна, чорна, чорну не хочемо. Приїдьте, заберіть, дуже живий апарат. два літра дизель, механіка на шість передач, одинадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, вартість автомобіля одинадцять шістсот. Нове щеплення, добра резина, другий комплект гуми в багажнику, передні та задні парктрони, клімат, е, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів лобового скла, чотири підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, безключовий запуск в автомобіля. Ну, така цікава, збережена, класна куга. Ну і меганчик. А це не всі автомобілі, які є в наявності, їх є набагато більше, але просто вони всі десь по підготовчих роботах. Меган Босе, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, автомат, <coughs> сто дев'яносто три тисячі пробіг, в гарній комплектації, безключ на всіх дверях, має фаркоп, фарбований тільки капот косметично, якось так. Ціна Мегана — це один і п'ять дизель на автоматі. Ціна цього меганчика десять тисяч двісті. Або, я вже говорив, десять, тобто двісті торгу, і плюс ми ще в предмет торгу робимо безкоштовну заміну ГРМ, оливи і фільтрів. Цікаво, набирайте.